В Ужгороді відбувся флеш-моб «Колядуймо разом». Дійство проходило на площі Театральній. І хоч природа рясно посипала снігом, бажаючих поколядувати зібралось чимало. Організатори цього різдвяного свята – благодійний фонд «Веста-життя» за підтримки Ужгородського голови Богдана Андрієва та Ужгородської міськради запросили усіх разом згадати новорічні різдвяні пісні і колядки.
Дорогі дітки, дорогі батьки, я розумію, що у нас сьогодні чудове свято, флеш-моб, колядуємо всі разом. Так що всі приєднаємося до колядок, будемо всі колядувати. Я вас щиро всіх вітаю, що незважаючи на чудову зимню погоду, але нас сьогодні і сніг десь підвітає. Так що всі колядуємо разом, всіх з наступаючими новорічними святами, з Різдвом Христовим, всім вам здоров'я, радості, любові.
Учні Ужгородської дитячої школи мистецтв імені Петра Чайковського виконували разом із глядачами новорічні пісні та колядки. Діти й дорослі залюбки читали вірші, розповідали, як готувалися до свята, висловлювали новорічно-різдвяні побажання.
Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, на небі музика весела, радіють всі міста і села. Поглянем на ялинку, саме луні вас хвилинку, ріка ріса сяючись, та староза пісню засвітить. Подивись, віконечко, вже засумувало сонечко. Скоро-скоро навкруги лягуть пагорби сніги. Одягайся, донечко, бо не гріє сонечко, бо вже літочка нема, в гості йде до нас зима.
Різдво ми святкуємо двадцять п'ятого грудня. Мама готовить різні всякі смачні страви. Бажаю всім щастя та здоров'я і гарно провести різдвяний час.
Поздоровляю усіх закарпатців і гостів з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю всім міцного здоров'я, успіху, злетів і виконання всіх бажань. З Новим роком, з Різдвом Христовим вас!
Неподалік від площі Театральної, на набережній Незалежності, створили імпровізований із сіна справжній вертеп, де малята могли погратися, сфотографуватися, а дорослі – долучитися до благодійної справи в ім'я збереження здоров'я маленької ужгородки Наталки Кириканич.
Головна мета – це допомогти хворій дівчинці Наталочці, яка мужньо бореться з раком, і опосередковано зробити свято в місті, допомогти людям відсвяткувати свято Різдва Христового.
Бажаю щастя, здоров'я, успіху. Головне, щоб ви всі були здорові і завжди щасливі.
Бажаємо, щоб в кожну домівку завітало мир, щастя, здоров'я, благодать, у кожному був затишок, добробут і всього найкращого кожній окремій родині і всім загалом.
Новим роком та Різдвом Христовим!
Особливий настрій створив гурт дівчат під керівництвом Віри Сантипал, які так запально співали, що врешті-решт прогнали снігову хмару. Свято об'єднало усіх – і дорослих, і малих, допомогло налаштуватися на святковий різдвяний настрій.
Та прийшла зима холодна, одяглась в льоди, і сніжинка на долоні, крапелька води.